Право на свіже повітря відстоюють в обласному центрі. Кіровоградські активісти влаштували акцію протесту «Не заважайте дихати». В респіраторах та марлевих пов'язках вони пройшлися центром міста, аби нагадати курцям про офіційну заборону палити в громадських місцях. Ініціювали акцію учасники молодіжної організації «Пробудження». Близько двох десятків активістів зібралися на центральній площі і гуртом вирушили в напрямку набережної. На обличчі у кожного респіратор або марлева пов'язка. Від протигазів довелося відмовитися через спеку, жалкують організатори. В руках тематичні листівки та попільнички. Запримітивши курців, що палили у громадських місцях, учасники акції вимагали загасити та викинути цигарку. Кіровоградці здебільшого реагували спокійно та позбувалися сигарет неохоче.
Да, я вот не курил неделю перед этим, а вот это только купил пачку сигарет и попался на такую акцию, представьте себе.
Мы подходим, значит, э, с пепельничкой, как бы просим для начала, чтобы он бросил как бы сигарету, ну, бычок, э, пепельничку специальную. Потом дади- даем ему специальный материал для этого. И тогда уже можно с ними, конечно, пообщаться.